Волинська область – це мальовничий регіон України, відомий своїми густими лісами, чистими озерами та багатою історичною спадщиною. Волинь – край, де шумлять столітні ліси, срібляться озера й вільно пливуть річки.
Це земля замків і легенд, де кожен куточок дихає історією і плекає традиції.
Тут небо віддзеркалюється у водах Світязя, а спогади про героїчне минуле живуть у серцях. Заходи сонця на Волині зачаровують золотими й рожевими відтінками, коли світло м'яко ковзає по тихих озерах і лісах, створюючи атмосферу спокою і величі. Волинь – душа України, що промовля через природу й час. Це край, де історія оживає в кожному храмі, а традиції зберігаються в кожній пісні. Волинь – місце, яке зачаровує своєю душею. Волинська Голландія з тюльпанів – це квіткові поля на Волині, що навесні перетворюються на барвистий пейзаж, схожий на голландські тюльпанові плантації, створюючи атмосферу Європи в Україні. Київ – столиця України, місто з багатою історією, де сучасність поєднується з давніми традиціями, а Дніпро велично протікає через його серце. Карпати – величні гори на заході України, що захоплюють своєю красою, туманними вершинами та багатством природи, зберігаючи давні традиції та культуру гірських народів. У Карпатах, де туман пестить вершини, кожен камінь і дерево зберігають легенди. Гори живуть своїм життям, шумлять лісами, дзвенять струмками і шепочуть вітрами. Тут люди вірять, що варто лише прислухатися, і Карпати відкриють свої таємниці. Любіть Україну в кожному дні, в її небі, полях, піснях і мовчанні старих садів. Бережіть її мову, шануйте її людей, бо вона – наш дім, наша сила й наша душа.